Мені вже на днях 50. І цей набір я спочатку створила для себе. Я хотіла не просто зволоження і регенерації. Я хотіла відчуття ніжності, догляду, впевненості. Так народився мій преміум набір «Сяйво очей», сироватка і крем, що доглядають за найважливішою зоною на обличчі. Це зона навколо очей, де шкіра в 5 разів тоньше, чим на інших ділянках. І тому першою виявляє всі ознаки старіння. Сироватка і крем підтягують, розгладжують, забирають нависле віко, додають сяйва шкірі і зволожують. І це догляд, який я створила для себе, а значить, це найкраще, що існує. Заявки продовжують надходити, партія обмежена. Записуйтесь у лист очікування в шапці профіля, і тоді ви отримаєте свою серію преміум набір для зони навколо очей «Сяйво очей». 15 листопада, у день мого народження, старт продажу. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд у подарунок з безпечного омолодження. На консультацію 3 дев'ятки. Підписуйся, коментуй, ділися з подругою. Якщо було корисно, став лайк.